Прошу встати. Сідайте, будь ласка. 30 січня 2025 року відкрите судове засідання. Продовжуємо розгляд скарги відокремленого підрозділу Forest Control громадської організації Всеукраїнської організації «Агро Євросила», представник скаржника Щербіни Андрій Григорович, про бездіяльність прокурора стосовно невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Секретар судового засідання доповідає явку викликаних повідомлених осіб та про повне фіксування судового розгляду.
Судове засідання з'явилось.
Ви заважаєте. У нас ведеться відео і фотофіксація.
Прокурор.
Якщо вам потрібно буде, ми вам надаємо. Будь ласочка, опускайте трошечки, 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 будь ласка, трошечки, будь ласка, поважайте мене теж.
Ваша честь, не порушуйте наші права, ми маємо право. Да. Дякую, дякую. А ми нічого не робимо,
Будь ласочка, трішечки опускаємо телефони, трішечки.
ніхто нічого не буде впускати, це наше право.
Мене заважає, мені заважає працювати.
Виносьте ухвалу тоді.
Будь ласка, прошу. Секретар судового засідання доповідає явку викликаних повідомлених осіб та про повне фіксування судового розгляду.
Судове засідання з'явилось. Прокурор Нечипоренко, представник скаржника Щербина Андрій Ігорович. Повна фіксація судового засідання здійснюється за допомогою системи «Акорд», секретарем судових засідань Бровченко Анастасія.
Оголошується склад суду. Справа розглядається слідчою суддею Дубановською за участі секретаря судового засідання Бровченка, скаржника Щербини і прокурора Нечипоренка. Відповідно до вимог статті 75-5 Кримінального процесуального кодексу України з'ясовує наявність відводів, самовідводів. Будь ласка, представник скаржника.
Відсутні відводи, ваша честь.
Угу. Прокурор відводи, самовідводи.
Відводів та самовідводів немає.
Угу. В правах, обов'язках обізнані, додаткових роз'яснень потребуєте?
Так, так, ні.
Обізнані в правах.
Обізнаний.
Угу. До початку розгляду скарги по суті, чи будуть до суду якісь заяви, клопотання?
Відсутні.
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 Всі готові, можемо розглянути.
Так, так.
Будь ласка, в обґрунтуванні. У нас присутні вільні слухачі, так?
Так.
Прокурор не заперечує щодо участі.
Хорошо.
Будь ласка, в обґрунтуванні скарги ми вас уважно слухаємо.
Повідомляю, шановний суд, про використання директором ПРАТ Тараща Плем Сіль Рибгосп, коди ДРПОУ 30 22 83 38, Куликом Олександром Вікторовичем, водойм з кадастровими номерами, а саме 322 448 15 00 2 крапки 02 2 крапки 001 2 крапки 0039, площа 177 гектар, Ну там майже 178. Також 322 44 10 100, 2.01 128, 2.047, площа 27 гектарів. Також 322 44 86 401, 2.01, 2.013, 2.01 49. Площа понад 13 гектарів. Також 322 44 10 100, 2.01, 2.191, 2.047, площа понад 49 гектар. Також 322 448 72 20, 2.04, 2.001, 2.0001. Площа понад 33 гектара. І останній 322 44 10 100, 2.03, 2.003, 2.302, площа понад 83 гектари, що знаходяться в межах Таращанської міської територіальної громади Київської області. Відокремленим підрозділом Forest Control Всеукраїнської організації.
Андрій Ігорович, це ви оголошуєте саме заяву про кримінальне правопорушення, з якою ви зверталися до Державної податкової служби, копія Бюро економічної безпеки, копія Київська обласна прокуратура, копія Білоцерківська окружна прокуратура.
Так.
Зараз мною розглядається саме скарга на бездіяльність прокурора. Тобто, будь ласка, повертаємося до скарги і ви повідомляєте, що 25 грудня 2024 року відокремлений підрозділ Forest Control, громадська організація Всеукраїнської організація авторів звернулася до Білоцерківської окружної прокуратури з отакою заявою, так?
Я ж хочу далі дочитати суть, що я маю на увазі. Я просто вам сказав, ну, щоб ми були в матеріалі.
Я розглядаю скаргу, я не розглядаю заяву про кримінальне правопорушення. Будь ласка, в обґрунтування скарги. Я скаргу розглядаю, а не заяву. Скаргу.
Добре.
В чому полягає бездіяльність прокурора?
При зверненні з даною скаргою, я просто розширено, при зверненні з даною скаргою ми вказуємо, що порушення інтересів держави та Таращанської громади в даному випадку полягає у ненадходженні упродовж 2021-2024 року до місцевих років до місцевого бюджету територіальної громади значних грошових коштів.
Оце питання, з яке я вирішую. Так.
Це стало наслідком недоотримання платежів за використання водних об'єктів і земельних ділянок комунальної власності. Такі порушення позбавляють громаду можливості отримувати стабільний своєчасний дохід у вигляді сплати земельного податку, який фактично формує бюджет Таращанської ОТГ. І є одним із основних джерел наповнення місцевого бюджету. Відсутність належних
Бездіяльність прокурора. В чому полягає?
не вніс відомості кримінального провадження відповідно 214 КПК. Все, крапка.
Все, крапка.
Да.
Дякую. Будь ласка, прокурор.
Дякую.
Запитання можна?
Да.
Ні.
А.
Ні.
Пояснення, що на суд.
Ваша думка щодо скарги.
Я вважаю, що вказана скарга не підлягає задоволенню.
Задовольняти, відмовляти, задовольняти частково.
По-перше, заявником звернувся про те, що про наявність кримінального правопорушення передбачено частиною 2 статті 212 Кримінального кодексу України. Відповідальність за частиною 2 статті 212 Кримінального кодексу України передбачена від ухилення від сплати податків, хочу наголосити саме ухилення, а не наявність заборгованості, в великих розмірах. Відповідно до примітки до вказаної статті великими розмірами станом на 2024 рік є 7 мільйонів 570 тисяч сума несплати податків. Відповідно до вимог статті 214 Кримінального процесуального кодексу України та практика, яка склалася в судах України, вносяться відомості не про любе кримінальне правопорушення, а лише про заяву, яка містить ознаки кримінального правопорушення. Одною із ознак вказаного кримінального правопорушення – те наявність суми заподіяних, суми несплати податків.
Або група осіб. Частина друга.
Ні, воно,
Або група осіб.
ну, правильно, то про групу осіб в заяві про групу осіб не йдеться.
Ну, або то, або то, або і то, і то.
Якщо ви бачите заяву, заява щодо керівника підприємства одного, не декількох, не групи осіб, і що пройшло про одну особу. Тим більше заявником на підтвердження своєї заяви до справи, до матеріалів було долучено відповіді міської ради про те, що до них не надходила сплата земельного податку. Але відповідно до вимог статті 1 та 41.1 Податкового кодексу України, єдиним органом в Україні, що може надавати таку інформацію щодо заборгованості сплати податку, це є податкові органи. Міська рада не володіє такою інформацією, так що надання такої довідки не входить до них компетенції. Тим більше вони про суму навіть не надають. <clears throat> Міська рада лише в них є в сфері земельних відносин контроль за дотриманням земельного законодавства, тобто за станом використання земель. В частині податкового законодавства до повноважень міської ради лише належить встановлення ставок земельного податку та пільг, але зовсім не нарахуванням податку, стягненням цього податку. Це відноситься до Державної податкової служби. В зв'язку з чим нами було прийнято рішення про те, що немає, заява не містить даних про наявність кримінального правопорушення. Тим більше хочу звернути увагу, що вказана заява була адресована ізначально до Державної податкової служби, її копії направлені в інші інстанції. Також ми заявнику роз'яснили, що оскільки до компетенції саме податкової відноситься контроль за нарахуванням податку та сплатою, а тому це звернення було спрямовано до Державної податкової служби. Я відразу взяв матеріали, щоб надати для огляду, що дійсно що звернення направлялося до податкової для вирішення в межах її компетенції. А тому я прошу відмовити в задоволенні вказаної скарги.
Ну, то кому ви що для огляду принесли?
Я прошу надати саме звернення і відповіді на звернення.
Ну, копія є?
Копії є.
Ну, чому, коли я запитувала, які у вас до суду є заяви клопотання, ви не сказали, що у вас є клопотання долучити до матеріалів скарги певні копії документів?
Ні. Ну, вони ці копії документів долучені були заявником просто в заяві, а я хотів просто для огляду надати в оригіналі, що дійсно вони мають місце.
А є сумніви у скаржника, що вони із справи?
Ну, я просто не бачив саме, які долучені були ним.
Все?
Так.
Сідайте, будь ласка. Досліджуємо. До скарги долучено копія витягу з Єдиного державного реєстру юридичної осіб фізичних осіб підприємств та громадських формувань відокремленого підрозділу «Форест Контрол» громадської організації Всеукраїнська організація «Авто Євросила». Далі копія заяви про кримінальне правопорушення від 25.12.2024 року номер 25 12 24 2. Відповідь виконавчого комітету Таращанської міської ради. Дві відповіді. Далі Державна українська служба геодезії кадастру та кадастру, інформація Державного земельного кадастру про право власності на речові права на земельну ділянку. Запит 26.07.23 року. Далі, це ділянка 0047, 0047, 2001, 0149, 0039, 2002. Далі відповідь Київської обласної прокуратури, Білоцерківської окружної прокуратури, голові відокремленого підрозділу «Форест Контрол» Всеукраїнської громадської організації автора Євросила Андрію Щербині. Далі копія положення по відокремленому підрозділу «Форест Контрол». Далі витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств, громадських формувань відокремленого підрозділу «Форест Контрол». Копія статуту громадської організації. Слідча суддя обмежується складанням оголошенням юрозавірних офіційно постановила скаргу відокремленого підрозділу «Форест Контрол» громадської організації Всеукраїнської організації «Авто Євросила» на бездіяльність, що полягає у ненесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, задовольнити, зобов'язати уповноваженого суддю Білоцерківської окружної прокуратури Київської області виконати вимоги. Так, ведіть собі достойно. Вимоги частини 1 статті 214 КПК України та невідкладно внести до єдиного реєстру Розслідування відомості, викладені в заяві, відокремлену підозру Форест Контрол громадської організації Всеукраїнської організації Рафнєва Росія від 25 грудня 2024 року, вхідний номер 25/12/2024/2 про злочин, передбачений частиною 2 статті 212 КК України, надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань про таке внесення та розпочати досудове розслідування. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення особи, що подала скаргу, або її представником. Ухвала набирає законну силу з моменту її проголошення. Повний текст ухвали проголосити 4 лютого 2025 року о 10 годині 00 хвилин. Слідча суддя Білоцерківського міського районного суду Київської області Дубановська. Зрозуміло рішення суду? Зрозуміло рішення суду.
Так, ваша честь.
Все, до побачення.
Аплодисменти, дякую. Що і требувалось доказати. Так.
Почекайте, будь ласка,
Да, звісно, я ми пару. Да. Ми в коридорі.
почекайте в коридорі, да.
Так, в коридорі, да, почекаємо. Ну що, друзі, перемога. Щось і потребував, ну, требувалось доказати по свинособачі. От, цього разу ця фішка не проканала, що ну, там ви ж повинні подавати, ви ж, ну, <laughs> це подав я, як представник, керівник громадської організації. Прокуратура не зробила нічого. І він прийшов і аргументує, що типу, ні, ну там же ж було направлено. Ким було направлено? Мною? А що зробила прокуратура? А ні хрена. І то, що попередній суддя Шовкопляс, до речі, вже він пішов в апеляцію, вже скарга пішла, ми її откотимо і все одно внесемо попередньою. А на Шовкопляса лупанемо в Вищу раду правосуддя. Туди разом з королевою корівників Лещенко, щоб неповадно було плясати під дудку цих корупціонерів. До речі, сьогодні Шовкопляс, да, ж бігав, да, в суді?
У прокуратурі.
Прокуратурі. В прокуратурі бігав Шовкопляс, цей суддя, який 2 дня тому нас тут судив і відхилив нашу скаргу. Ось і все. Та-та-даратам. Боріться і поборете, разом сила. Як так, не? Отак, як Конор Макгрегор, бля, отак чисто, бля, хлопа. Ухвалочка, бля. Де наша скарга задовільнена. Ну що, заглотили Римар, блін, і Нечипоренко, і вся їхня, блін, безполезна прокуратура білоцерковська, яка по Таращі взагалі нічого не робить. Я ще не добрався до остальних ОТГ Білоцерківського району, але я думаю, згодом ми потрошки це все будемо розматувати. Я вважаю, що потрібно робити негайно.
Чистку, ці авдієві конюшні чистити не тільки в поліції, і також в прокуратурі, а вже про місцеві там ради там і так далі, органи місцевого самоврядування я вже взагалі мовчу. Разом сила, погнали.